І, звичайно, просили Бога принести в Україну мир. А ще просили Бога врятувати життя наших захисників. І слава Богу, що ми сьогодні, ми спимо в своїх ліжках. Ми завдяки їхнім життям, вони віддають його кожного дня. Ми не можемо бути байдужими, ми мусимо ходити на концерти, бо кожен білет, кожен ваш донат — це якісь кошти, які рятують чиєсь життя, розумієте? От ми сьогодні з вами когось врятуємо. Хіба це не головне для кожної людини — врятувати чиєсь життя? Для мене це дуже головне. Я так дякую вам, що ви сьогодні прийдете. А я знаю, якщо хтось не купив білет, то вже піде й купить. Бо такого шоу, яке дарує вам проста українська народна жінка, яку ви зробили артисткою, ви вибрали, то маєте, що маєте. То я тепер від села до села, від міста і до міста дарую людям позитив. Тож сьогодні о 19:30 я всіх запрошую. Я кожен раз намагаюся якось здивувати свого глядача. І сьогодні не виняток. Ви отримаєте свою долю позитиву і знайте, що 2 години сміху сьогодні в залі Шевченка — це 10 років життя. Ви будете жити довше за всіх, хто не прийшов. Тож, до зустрічі на концерті. Можете зробити фотографії, подивіться, яка я красива. Ну, правда, тільки що з городу, але нічого. Але нічого, ми, українці, жінки, ми вміємо взяти себе в кулачок, де треба бути леді, а де треба бути просто українська баба на городі.